Центром пас перехоплено. Удар від Всеволода з Богданом Будниковим. Ігор Зайцев. Підхоплює Зайцев. Зайцев його суперник зустрів. Легіон штрафний виконає. Лук'янченко пробиває, влучає в стінку. Іваницький. Виконує наліво. Вкидання Гордіон Українець. Олег Романчук теж по ходу матчу доїжджає. Олег Ривок. Удар. Гордієнко. Федорцов. М'яч не проходить повз Шульгу. Якби проходив, це було б віч-навіч. Зараз віч-навіч Романчука він не переграє. Солдатенко. Романчук. Гол. один нуль. Фінал ближче до середини другого тайму. Рахунок відкрив. Олег Романчук забиває. Пір від е, Дудара. Дудар. Він відзахищався і знайшов партнера. Кушніренко. Відкинув лівіше. Зайцев. Володіння свого голкіпера. А от Романчук відбирає м'яча в шостого номера Легіона. Гордієнко на виході. Кіпер. Порожні ворота. Гол. два нуль. Олег Романчук. Критично важливо, як бачимо по цьому. Роман Захарченко, йому жовта.
Масляник. Масляник. Здобули аут. Будніков збиває Романчук. Жовта. одинадцять К Легіон. Буде ще один гірчишник. І знову до пасиву легіонера. Також просто часу до завершення. До пасиву суперників Легіона йде п'яте порушення правил. І також жовта тому гравцеві, який збивав Ігоря Лаврінця. Захарченко. Черговий контрвипад. Бакум, його нагода. Не забиває Бакум Ігоря Гордієнка.